Співи, розважальні локації для дітей, пригощання, а головне – висловлення вдячності за все, що є цінним для кожного з нас. За все, що змушує наше серце битися щоразу з новою силою. У Чернівцях фестивалем відзначили День подяки. На святі побувала і знімальна група ТВА. Всі деталі далі у випуску.
Наше життя складається з безлічі моментів, які формують розмаїту мозаїку з подій та вражень, а оживляють цю картину і роблять її цілісною та наповненою наші рідні і близькі. Особливу цінність життя ми відчули після початку повномасштабного вторгнення російських військ, коли на перший план вийшли найважливіші речі та вчинки. Для того, аби висловити вдячність за все, що є значущим для кожного, у Чернівцях організували фестиваль «День подяки».
Ми з церквою організували для жителів цього району таке свято, щоб вони разом з нами подякували Богу за те, що Господь благословив нашу землю добрим врожаєм, подякувати Богу за наші сім'ї, за дітей, за чоловіків, дружин, подякувати Богу за все.
Основна ціль, що ми хочемо донести, що нам потрібно звертати увагу частіше на наших рідних та близьких. І перш за все дякувати Богу, потім дякувати тим, хто є поряд із нами. Тому що в різні моменти і обставини нашого життя завжди поряд із нами залишаються близькі люди. І ми закликаємо людей дякувати рідним та близьким за все, що ми маємо, за те, що вони є поряд і в тяжку, і в радісну хвилину.
Фестиваль «День подяки» проводять щороку восени, адже саме у цей час люди збирають врожай, який дає всім достаток та благополуччя. Тож і цьогоріч частина локацій присвячена саме дарам природи.
Це карта України, яку ми зараз прикрасили тими овочами, тими благословіннями, якими Господь благословив нашу країну. І це говорить про те, що є той, хто створив це все, хто дав це все для людей, хто живе в Україні.
Але повномасштабне вторгнення повністю перевернуло життя всіх українців, тому і святкування Дня подяки набуло нових сенсів, адже війна змусила по-іншому поглянути на своє існування.
Безумовно, що з початком війни акцент наших служінь подяки, він трошечки змінився. І якщо раніше у фокусі нашої подяки було урожай, було книга Біблія, яку ми цінуємо, і для нас, християн, вона є дуже цінною, вода, яка є в наших колодязях, то з початком повномасштабної війни в фокусі наших служінь подяки це військові, це волонтери, це медики, це ті, хто бере безпосередню участь для того, щоб наша країна могла отримати перемогу.
Серед гостей фестивалю військовий Євген, який став на захист України з початку повномасштабного вторгнення, коли йому був лише 21 рік. З 2017 року перебував у національному корпусі, тож пройшов хорошу підготовку до ведення бойових дій. Розповідає, завдяки війні зробив переоцінку своїх цінностей, зрозумівши, що щастя насправді в маленьких деталях.
Чесно кажучи, для військових подяка – це такий особливий вид, тому що військові можуть бути вдячні набагато за менші потреби, ніж звичайна цивільна людина. Тобто ми вдячні завжди там, хорошій погоді, гаряча їда, коли спокійно, коли можна, типу, не переживати обстріли під час ведення бойових дій, де ми там знаходимося. Тобто ми вдячні реально за дуже такі мінімальні потреби.
Гостей фестивалю пригощали смачними частуваннями, а для дітей створили зони, в яких вони могли наповну насолодитися всіма барвами дитинства.
Ми розробили три локації фотозони, де люди можуть фотографуватися на пам'ять, щоб було про захід. Є локація гольфу, локація волейболу, є локація корнхолу, є дартс, є локація бару, де можна скуштувати напої, попкорн, солодку вату скуштувати так само.
Серед підготовлених для дітей зон було і катання на коні. Діти з радістю знайомилися з новим другом, хтось вперше отримав можливість проїхатися верхи, а у когось вже був у цьому досвід.
Було класно, трошки, правда, трусило так. Бо я перший раз сіла на коня, я коли була маленька, я спочатку мені мама предложила, там був маленький кінь, десь, типа, ростом як я, коли була маленька. Мама мені хотіла, я боялася, а тепер мені дуже подобається на коні.
Я ходила в конний клуб, ходила туди 3 роки, я там, ну, ми там каталися, там вчили коня, там пригати, ну, так і так далі. Зараз я покаталася, було трошки так страшно, але, ну, дуже кльово, мені дуже подобається. І коли я ходила на той конний спорт, у мене вже є натхнення, щоб я, типу, теж отак от, знаєте, продовжувала це.
Загалом гості фестивалю отримали чудову нагоду відволіктися від воєнних реалій, щоденних переживань та клопотів для того, аби зупинитися і усвідомити, за що вони вдячні у своєму житті.
Богу хочу подякувати за те, що є тут мир на Буковині, і за те, що ми можемо тако збиратися вільно, і наші батьки, рідні, всі поруч з нами.
Подякувати Богу за цей чудовий день, що таке свято, що всі мої родні да, Родственники і знайомі живі, здорові, що все добре, що мир, щоб був мир, це, щоб Бог зробив так. За це я хочу подякувати. Да.
За все, за життя, за все, що він дає кожного дня, за діток.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.